Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради на тиждень. Сьогодні у нас починається новий тиждень з 24 по 30 листопада 2025 року. Порада і попередження від іншої колоди, чого остерігатися, подводні камні, чого ви можете не знати, не бачити. Тиждень буде один із самих нелегких за останні, скажімо так, місяці. Ну, як завжди, починаємо з овнів. Овни. Будьте дуже обережні, позаботьтесь про все, скажімо так, позаботьтесь про те, щоб не набити ті шишки, які ви вже набивали. Да? Зробіть висновки з попередніх помилок і будьте обережні. Це стосується всіх сфер життя, роботи, ваших планів і дій в основному, але і людей також. Да? Тут у нас людина вже з побитою головою стоїть і з такій позі, да, я победил, но чуть не умер. І тому я тепер дуже осторожний. От так вам себе треба поводити. Про що карти хочуть попереджати? Не дивлячись ні на що, ні на які емоції і новини, які там будете ви читати, і ті події, які будуть в вашому житті происходити, впадати в отчаяння не варто, не варто. Ваше отчаяння і апатія тільки усугубить і так не дуже простий тиждень. Так, для тільців. Тільці можуть знайти роботу і навіть піти на неї вийти. Хто працює, той працюватиме 24 на 7, і це саме краще заняття. Бути постійно зайнятим, щоб дурні мислі в голову не лізли. І гроші заробляєш, і зайнятий чимсь, і працюєш. Да? Порада. Ви зараз знаходитесь на етапі якогось переходу. Він може бути дуже болючим, дуже болючим. Але це приведе вас до нових якихось реалій, до нових можливостей і виведе на совершенно новий уровень. Це також тиждень повишеної травмоопасності для тільців. І тому, хто в Україні, не ігноруємо повітряні тривоги, дуже обережні на висоті, з электричеством, з огнем і, естественно, на дорогах. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки, а вам треба побути жадіною, хватит роздавати гроші. У вас повинна бути своя лічна подушка безопасності, і вам варто копити на ці недільні гроші, а не роздавати їх. Карта мага. Ну, нічого нового не скажу. Близнюки у нас завжди впереди планеты всей. Да, вам прийдеться керувати всіма процесами, приймати рішення. Але знаєте, як ця карта говорить? От все залежить від тебе. Як ти все вистроїш, так і буде. І ніхто тобі тут не винуват ні в чому.
Далі у нас ідуть риби. Хаос. Хаос, трата енергії бесполезна, нікому нічого не доказуйте, ні з ким ні про що не спорьтесь на цьому тижні. Це бесполезна трата часу. Тут немає ні победителей, ні побіжденних. Нікого не підстрікайте до ссор, а також самі не слухайте підстрікателів, які будуть вас ну, підталкувати до якихось спорів, до якихось вияснення отношень, до якоїсь колотнечі. Умійте керувати своїми емоціями. Ви досить доросла дівчинка чи хлопчик, і тому емоцій буде багато, королева кубків, але ви повинні, ви ж уже на троні, ви ж королева, ви повинні, скажімо так, бути розумницею і вміти керувати своїми емоціями. Леви. Леви йдуть в ограниченнях. От вам зв'язали руки, зав'язали очі і, да, обставили мечами. Вами питаються управляти, керувати, і ваша думка, мабуть, не буде вчитуватися, да? Робити, що тобі кажуть. От така от позиція буде. Що порадять карти? Королева жезлов. Зверніть увагу, не дивлячись на те, що ви там будете по своїй роботі, по якихось своїх ділах в ограниченнях, зверніть увагу на жінку, яка для вас є дуже і дуже важливою. Неважливо, ви мужчина чи жінка. Зверніть увагу на жінку, яка для вас дуже-дуже важлива. А також будьте по-життєйськи хитрим, мудрим, зумійте очарувати і старших, і менших, і начальників, і підлеглих, і буде вам щастя. Далі у нас ідуть діви. Діви, карта сім'ї, карта свята, карта. Ви, така, знаєте, моральна підтримка на цьому тижні для своєї сім'ї, для своєї родини, для дітей, для старших, для менших, для другої половинки. Але, що я хочу вам сказати, по цій карті дуже часто виходить, що діви хочуть показати кращу картинку, яка є в їхньому роду, в їхній сім'ї, ніж воно є насправді. Чи не прийшов час уже не показувати красиву вітрину, а розібратися в проблемах, які є у вашій родині. Четвірка пентаклей. Побудьте жадіною, да? Не тринькайте гроші, не позичайте нікому, самі в борги не влазьте і поменше тратьте. Терези. Терезам взагалі нічого не треба міняти. Терезам треба весь тиждень благодарити Боженьку за все, що ви маєте. От за все, що ви маєте, за те, що у вас є руки, ноги, здоров'я, криша над головою, є ложка, чашка, <laughs> да? У кожного своє. Робота, бізнес, да? От я маю все, що я хочу, і я нічого не хочу міняти. От на цій неділі вам точно не треба нічого міняти, просто насолоджуйтесь тим, що ви маєте. Колісниця. Рух вперед почнеться, але пізніше. Да? Якщо вам хочеться зараз запрягти лошадей і гнать вперед, ви це зможете зробити, але трошки попозже у вас будуть свої перемоги, попозже.
Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіони, чекайте звісток, хтось влюбиться. Нагадую, що ми проживаємо ретроградний Меркурій, ретроградний Сатурн. Так що будьте обережні зі своїми емоціями, щоб ці емоції, навіть самі класні, да, не помішали вам. Тому що буде багато інформації, багато новин, і хороших, і поганих, і в когось любов, свідання може вас закружити. Будьте обережні. Ну, тому що карти говорять, за емоціями ти не побачиш всієї картини. І можеш в кінці кінців прийти в такий тупик. Далі у нас ідуть стрільці. Рыцарь кубків. Всі дороги відкриті, всі справи будуть получатися, якщо ти будеш себе поводити як хороший хлопчик або хороша дівчинка. Да, стався до людей і до світу з любов'ю, з добром, з емпатією, і люди і світ тобі відповідатимуть тим же. Туз жезлів. Та справа, яку ти почнеш зараз, а зараз, я нагадую, у нас Меркурій, і краще нічого нового не починати, але вам дуже хочеться, чешеться, да? Вона недовговічна, як оцей метелик. І тому подумайте, стоїть її починати чи не стоїть. Далі у нас ідуть козіроги. Карта десятка мечей. Здоров'я, в першу чергу, що приходить мені на ум. Козіроги, про здоров'я дбаємо. Що у нас по здоров'ю? Спина, руки, ноги, копчик, шия. Також це карти, коли ви своїми думками можете самі себе на цій неділі просто добивати. Ну, а також це карта, коли треба буде поставити крапки над «і». Тобто це може бути розрив або потеря чогось. Але для вас це на краще. У вас тоді з'явиться світ в кінці тоннеля. Козірожки. Крапки над «і» більше всього треба буде поставити, тому що ви в началі нового шляху. І вам треба буде починати щось спочатку, поставивши на старому крапки. Даже не представляю, що це за підказка для мене, але подивимося, як воно відіграється. Водолії. Водолії, вам треба себе поводити як людину голубих кровей. Да? Я чоловік із вищого общества, у мене є свої запроси, і я хочу, щоб все було по-моєму. Ні в чому собі не відмовляйте, балуйте себе і от так себе поводьте, як я вам сказала. Правосуддя, закони, бумаги, отчёты, документи. Будьте дуже уважні, підписуючи щось, оформляючи щось. Дуже уважні будьте, не відступайте від свого. Пам'ятайте, що ви людина голубих кровей, ви член вищого общества, і все повинно бути по-вашому. І рибки. Паж мечів. У рибок буде такий настрій за ким-нибудь понаблюдать, кого-нибудь укусить, з ким-нибудь, кого-нибудь підколоть, да, уколоть, і до вас так само будуть ставитися. І тому <laughs> по пажу мечей якось вам треба ці угли згладити на цьому тижні. Не реагувати, можливо, на чужі колкості, не відповідати колкостями в ответ.
І сонце. Зверніть увагу на своїх діток, якщо вони у вас є. Якщо діток немає, то якщо карти говорять, якщо будеш себе вести отак хорошо, не так, як оцей противний хлопчик, то все в тебе буде добре. Да, все буде щастя тобі. А також ця карта для рибок може означати, що щось проясниться на цьому тижні, стане совершенно ясно. Да? Сонце обычно висвічує нам усі угли і показує нам повну ясність. Я всім бажаю прожити цей тиждень продуктивно і спокійно по мірі можливостей, і поменше слухати фігню, яку нам будуть цілий тиждень лити в уші. І всім удачі і тихих ночей.